Робимо огляд на валізи від французького бренду Madisson. Madisson – це підбренд Snowball французького виробника, тому що бувають такі питання, і одразу відповідаю. Валіза представлена в трьох розмірах, саме ця модель, і всі три розміри зроблені з поліпропілену. Тому, хоч і вона бюджетна, але тріснути в цьому пластику буде досить важко, він тим паче налитий тут нормальним шаром, якраз щоб бути витривалим. Мені подобаються тут ручки висувні, оскільки вони фіксуються на декілька положень, не мають сильного люфту, не тоненькі, мають додаткові ребра жорсткості, тому зігнути, зламати їх буде достатньо важко. Ну і плавність колес для цієї цінової категорії ну, максимальна, де, знаєте, більш тихих колес знайти, в принципі, дуже важко на ринку в цій ціновій категорії. Всі три розміри, в принципі, класичні по об'єму. Ось ручна поклажа максимально відповідає більшості показникам е, ручної поклажі, тому що має висоту класичну п'ятдесят п'ять, тут у нас двадцять сантиметрів і тут майже сорок. Е, зрахується висота завжди е, разом з колесами. Теж відповідаю на досить часте запитання. І не типово, оскільки для маленької валізи бічні ніжки – це досить рідкісне явище. А ось на середньому, на великому це, в принципі, має бути. І тут так і є. Ручки для перенесення ми бачимо, що є і в маленькому розмірі бічні, в середньому і великому так само. Зазвичай роблять вже одну, а тут французи вирішили, що можна додати іще одну, точно буде не зайвим. Кожна з валіз оснащена замком. Замок схований в корпус, тому відбити його буде досить важко. І зверніть увагу, що блискавки такі немаленькі, посилені, тому мають бути витривалими. Всередині валізи все по класиці, досить якісний текстиль, притисні ремені, додаткова сітчата кишеня і основне відділення, ось все по класиці. Окрім того, що валіза представлена в трьох розмірах, вона представлена ще й в великій кольоровій гамі. Всі кольори ви можете побачити на нашому сайті. Так само і замовити можете на нашому сайті. З вас, будь ласка, лайк за це відео і підписка. Ми будемо вам дуже раді.